Новини у студії телеканалу «Кременчук». Вечір добрий. І насамперед стисло про головне сьогоднішнього випуску. На вулиці Вадима Пугачова розпочався масштабний ремонт проїжджої частини. Більше тисячі спортсменів-дзюдоїстів змагалися за звання кращого під час турніру пам'яті загиблих співробітників ес бе у. Та під час творчої зустрічі відомий режисер, актор Ахтем Сеітаблеєв говорив про кіно, свободу та депортацію кримських татар. Понеділок, вісімнадцяте березня, вулиця Вадима Пугачова. Поточний ремонт вулично-дорожньої мережі в розпалі. В роботі шляховиків-ремонтників задіяна двохметрова дорожня фреза, придбана за кошти міського бюджету в минулому році, та чотири самоскиди.
За дорученням міського голови сьогодні розпочались роботи з проведення поточного ремонту вулично-дорожньої мережі нашого міста. Роботи сьогодні розпочаті на вулиці Вадима Пугачова і будуть захватувати і переулок Медовий. Сьогодні задіяна фреза дорожня два метри, яка була придбана минулого року. Це фреза, яка обладнана системою мультиплекс, яка дозволяє виконувати набагато швидше і рівніше видалення асфальтобетонного покриття і підготовку його до влаштування нового. Також задіяні самоскиди в кількості чотири одиниці, ну і бригада робітників.
Крім цієї ділянки, працівники Ш Р Б У планують також працювати і у напрямку руху від вулиці Свободи до Чкалова. Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні фахівці благоустрою Кременчука продовжили уквітчувати місто. Весняні роботи з упорядкування клумб розгорнулись на Пивзаводівському колі. Бригада з шести робітників видаляла старі гілки, обрізала і формувала кущі, очищувала квіткову композицію від зайвого.
Сьогодні ми робимо санітарну обрізку кущам, трояндам, розкриваємо троянди після зими, розокучуємо їх, обрізаємо мальви, у нас тут посаджені, туї розв'язуємо і робимо форму туям теж, обрізаємо, форміруємо туї.
Кущі троянд, мальв, самшитів і туй привели до ладу дбайливі руки квітникарів благоустрою Кременчука. І вже незабаром, коли рослини зазеленіють і розквітнуть, на Пивзаводівському колі утвориться оригінальна квіткова композиція, що тішитиме очі кременчужан і гостей міста з весни до осені. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У суботу Кременчук зібрав юних дзюдоїстів з усієї України. Турнір був присвячений пам'яті співробітників ес бе у, які загинули під час виконання службових обов'язків. Більше тисячі учасників із різних регіонів боролися за звання переможця. Для Богдана це перший турнір, тому хлопець неабияк хвилювався.
Десь рік я займаюся дзюдо, а до цього займався карате. Мені більше м, подобається займатися дзюдо, ніж карате, тому що, е, ну, мабуть, тут є якби кімоно, е, з якого робляться усі, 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 усі прийоми. Ну і взагалі-то їх набагато більше, цих прийомів.
А от Ілля дзюдо займається вже давно, тому змагання для юнака справа звична.
Я займаюся дзюдо сім років. Наразі в мене помаранчевий пояс. Дуже хочу тепер зелений пояс, тому що я до нього дуже довго вже йду. Зараз буду боротися зі своїм суперником. Я майже не хвилююсь, але трішки є. Я довго до цього йшов, я готовий.
На початку турніру представники міської влади, Служби безпеки України, відомі спортсмени та учасники вшанували пам'ять загиблих працівників ес бе у.
Ваші старші побратими зараз зі зброєю в руках боронять територіальну цілісність України від військової агресії. Тому кожен спортивний рекорд засвідчить нашу спільну волю до перемоги. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять співробітників Служби безпеки України, які загинули під час виконання службових обов'язків в зоні проведення антитерористичної операції.
Перед змаганнями юним дзюдоїстам побажали успіхів і перемог.
Учасникам змагань я хочу побажати досягти нових рівнів, іти вперед, крокувати, так як це роблять ті воїни, які на сьогоднішній день е, захищають нас на передовій.
Майстер спорту міжнародного класу з дзюдо, учасник Олімпійських ігор у Лондоні, а наразі тренер збірної України Сергій Дребот поділився власними секретами успіху.
Ви знаєте, секрет досить простий. Потрібно не зупинятись, тренуватись, навіть якщо у вас десь щось не виходить, потрібно на це закривати очі, рухатись вперед. Напевно, що через не можу займатися більше, чим це потрібно, і я думаю, що в перспективі все вийде.
Найбільш вдало на турніри виступили борці з Дніпропетровської, Харківської та Донецької областей. Це Ганна Савенко, Кирило Киян, Марія Поважна, Ольга Поважна, Тетяна Степанович, Єлизавета Ізосімова, Ярослав Омельченко. Із кременчужан кращими стали срібний призер Олександр Каплін та Іван Лойк. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
шістнадцятого березня у Кременчуці провів свій творчий вечір заслужений артист Автономної Республіки Крим, відомий український актор, телеведучий і режисер Ахтем Сеітаблаєв.
Я буду вам розповідати про, власне, про історію створення цих стрічок, що було, як ми до цього дійшли, про що мріяли, на що сподівалися, як це вийшло.
Він кримський татарин, і він, як ніхто інший, може так влучно і так доцільно показати на екрані біль та жахи, які пережили кримські татари під час депортації радянською Росією. Продемонструвавши тизери своїх легендарних фільмів «Хайтарма», «Чужа молитва» та «Кіборги», Ахтем Сеітаблаєв наповнив залу неймовірними емоціями. Йому невгамовно аплодували, дарували квіти, дякували та висловлювали захоплення.
І ми вам вдячні, що ви підняли таку тему і що ви на такому високому професійному рівні її показали. Дуже дякую. Дякую, що в нас в Україні появився такий режисер.
Також Ахтем висловив свою думку щодо потреби знання рідної мови.
І просто знати, ну принаймні намагатися знати мову країни, в якої ти живеш, це не подвиг. Не подвиг. Це елементарна повага до країни, в якій ти живеш. Ну, якщо ти поважаєш її.
Режисер розповів про прем'єру фільму «Захар Беркут», знятої за мотивами повісті Івана Франка.
Це, ну, скажімо так, сучасне осмислення цієї повісті. Це фільм про відвагу, про гідність, про боротьбу за власний спосіб життя, про кохання, про те, як важливо розуміти, що ти, хто ти для своєї громади, для своєї держави. Саме про це наша стрічка. Прем'єра, дай Боже, буде десятого жовтня цього року.
Ахтем Сеітаблаєв особисто висловив побажання кременчужанам.
В першу чергу мирного неба, здоров'я всім, родині, дітям в першу чергу. І віри в те, що все буде добре, тому що іноді так здається, що ну, все пропало, але ні. І прикладом для цього є і наші волонтери, і наші військові, і добровольці. Можеш знімати кіно – знімай. Можеш робити інтерв'ю – роби. Не сиди, не, не ний, роби.
Анна Литвин, Герман Пилипенко, Кременчуцькі новини.
Вишукану сукню та привабливий тортик, весільний букет та оригінальну фотозону, фотосесію та банкетний зал – все це можна було обрати та замовити для майбутнього весілля у суботу у міському палаці культури. Виставку весільних товарів та послуг організували Weekend Fun – агентство організації свят.
Ми зібрали тут масу представників цієї індустрії. У людей є така можливість прийти, поспілкуватися особисто З найкращими, як мені здається, представниками цієї от отраслі.
Все, що потрібно для фешенебельного весілля. На виставці презентували широкий спектр товарів та послуг індустрії організації свят.
Можемо вдіти саму найкращу наречену, створити для неї самий найкращий образ, створити для неї саме її, саме її сукню, щоб вона була самою чарівною на світі. У нас дуже чудова команда, дуже, дуже талановиті майстрині, які зможуть вас порадувати.
Ми декоруємо весілля вже понад шість років і займаємося цим професіонально. Ми маємо свій магазин квітковий міста Горішніх Плавнів і працюємо по регіону в Кременчуці більше за всього. Ми дуже любимо Кременчук.
Впродовж дня майже дев'ятсот кременчужан та гостей міста відвідали виставку.
Є дуже багато цікавих нарядів. Сподобалось багато теж тортів, були, були смачні, але не, не, не певен, що купимо, бо вже вирішили зробити самі.
Шара, шара.
Ми вирішили взяти участь у виграші призу.
Так, так. Ми...
Да, безкоштовного весілля.
Тож, звісно, родзинкою заходу став розіграш безкоштовного весілля вартістю сорок три тисячі гривень. Честь обрати щасливчика дісталася учасниці проєкту «Холостяк дев'ять» Юлії.
Бесплатная свадьба от агентства Weekend Fun заключает в себя услуги э, и программы на сумму, как уже мы сегодня посчитали, сорок три тысячи гривен. А посему перечисляем и аплодируем. Э, в проекте участвуют ведущий Михаил Ястребов, здравствуйте. Декор агентства «Монами», фотограф Оксана Ястребова, видеооператор Максим Пальчик, диджей Роман Бизонов. Итак, дорогие друзья, обладателем бесплатной свадьбы от ивент-агентства Weekend Fun в две тысячи девятнадцатом году становится...
Я хочу поздравить Анну Рыбасову.
Майбутня наречена Анна була впевнена в тому, що саме вона виграє у лотереї.
Я в шоці. <laughs> Ну, я кажу, я знала, що я переможу, я знаю ці відчуття свої внутрішні.
Також переможниця поділилася з Кременчуцькими новинами своєю цікавою історією кохання.
Він приїхав на мене до, до мене на день народження, я не знала, що він приїде. Він приїхав, подарував мені сто одну троянду, ну і уїхав благополучно. А потім це, через скільки, два місяці він знову приїхав і зробив мені пропозицію.
Вікторія Пальчик, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.
Восени минулого року діти Кременчука взяли участь у конкурсі малюнків «Мої права», який проводили з двадцять другого жовтня по шістнадцяте листопада. У конкурсі брали участь діти різного віку – від шести до сімнадцяти років. Метою конкурсу було показати учням, наскільки важливо знати свої права та вміти правильно застосовувати їх на практиці. Для дітей це була чудова можливість реалізувати свої творчі здібності.
Я тут намалювала право на громадянство, на освіту, медицину і на мирне небо.
Мене дуже спокушило, що багато дітей зараз у ситуаціях, коли їм треба підчеркнути свої права.
Я вирішила обрати цю тему, тому що зараз дуже багато родин розлучені, є дуже багато дітей-сирот, і всі вони мають однакові права.
Цього року на конкурс було подано двісті робіт. Малюнки на правову тематику діти виконували у різних техніках – гуаш, акварель, олівці та інші. Свій витвір учасники оформили у паспарту, що надало роботі більш естетичного вигляду.
Я малювала аквареллю і використовувала яскраві чисті кольори. Адже ну, родина – це повинна бути завжди світла, радісна, сонячне та безхмарне небо.
Переможців конкурсу визначили ще двадцять першого листопада минулого року. Було обрано тринадцять робіт, які надрукували у спеціальному тематичному календарі на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Сьогодні у міськвиконкомі кожен переможець конкурсу отримав у подарунок цей календар. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Всебічний розвиток дитини – запорука успішного майбутнього. Ще змалку ці хлоп'ята визначилися зі своїм захопленням і роблять перші кроки для досягнення своїх мрій. У футбольному центрі раннього розвитку «Аяксик» виконують розвивальні вправи, вчаться вправно володіти м'ячем, опановують англійську мову. Заняття проходять для дітей віком від двох років. На вихідних відсвяткували річницю від дня створення футбольного осередку для дошкільнят.
сімнадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року я його відкривав самотужки. Я працював у Харкові в дуже великій міжнародній сеті таких футбольних центрів. Я багато чому там навчився і захотів, щоб у нас в Кременчуці також були такі заняття.
Батьки Владислава помітили зацікавленість хлопця футболом, тож вирішили записати його п'ятирічного до футбольного центру раннього розвитку.
Займаюся футболом, тому що мені подобається.
Дуже подобається, з задоволенням ходить. Тільки про футбол і йде мова вдома. Так що з великим задоволенням, дуже приємно тут займатися, гарні тренера. В юності з футболом займався, то і зараз хочу, щоб моя дитина займалась іще краще, чим, чим я.
Спільно з Кременчуцьким міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» юних випускників футбольного центру нагородили грамотами та подарунками за старанність під час навчання. Крім того, вручили почесні грамоти тренерам за сумлінну працю і стимулювання дошкільнят до спорту.
Конюх Іван за сумлінну працю, любов до дітей та креативність.
І нагороджується Ващенко Данило за сумлінну працю, любов до дітей та дисциплінованість.
Ми Кременчуцьким міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» приєдналися до святкування річниці спортивного клубу «Аяксік». Цей клуб має дуже великі перспективи, тому що він виховує найменші та наймолодші верстви населення. Він виховує у дітей якості, які зможуть їм допомогти не тільки досягти успіхів у спорті, а також успіхів у житті. Ми вітаємо всіх присутніх дітей, всіх їх батьків, які були присутні на цьому святі. Також приготували декілька подарунків для кожного з маленьких чемпіонів.
Бажаємо успіхів вихованцям футбольного центру «Аяксик» у всіх починаннях. Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Черговий контрольний матч у рамках підготовки до чемпіонату зіграли на виїзді футболісти кременчуцького «Кременя». Суперниками підопічних Ігоря Столовицького були спортсмени криворізького «Гірника». Поєдинок відбувся на штучному газоні місцевого спорткомплексу. Перший тайм протистояння видовищністю не порадував. Було мало небезпечних моментів, багато боротьби та безадресних передач. Щоправда, ближче до перерви команди активізувалися. Гірник Кателін увірвався у штрафний майданчик гостей і пробив у ближній кут воріт Ярослава Котлярова. Та голкіпер кременчужан зреагував на удар. Гості відповіли моментом у виконанні Степанчука Лактіонова. Перший потужно пробив, а другий не встиг підлаштуватися під добивання. Після перерви наші земляки суттєво поновили склад. Господарі ж обійшлися без замін. Хоча свіжа кров не сприяла загостренню гри. Лише на сімдесят п'ятій хвилині кременчужанин Максим Авер'янов вдало зіграв на добивання і забив переможний, як з'ясувалося пізніше, м'яч. Наприкінці матчу гості мали можливості збільшити свою перевагу у рахунку, але не використали свої моменти. Тож перемога Кременя один нуль. Нагадаємо, що у попередньому поєдинку між цими командами, який відбувся у Кременчуці, був зафіксований аналогічний результат. Олександра Демиденко, Дмитро Демиденко, Кременчуцькі новини.
На цьому у нас поки що все. Погоду на день завтрашній синоптики прогнозують теплу та сонячну без опадів. Вночі стовпчик термометра покаже плюс п'ять, плюс шість, вдень плюс десять, плюс дванадцять. Дякую, що були з нами. Нехай вечір буде затишним, а день завтрашній принесе добрі новини. До зустрічі за добу.